Я єдиноріг. Мене майже ніхто не бачив, але про мене всі чули. Я та легендарна особистість, що може пройти будь-який жіночий тест. І сьогодні я знайшов найскладніший жіночий тест для чоловіків. Абсолютно легендарний інформаційний об'єкт, і ми з вами сьогодні спробуємо його пройти. Точніше, я то в собі впевнений, а чи впевнені в собі ви? Давайте спробуємо.
Запитань хлопцю, щоб зміцнити ваші стосунки.
Повірте, наші стосунки будуть максимально міцними після цього відео. Ну, наші з вами, особливо якщо ви подивитесь на посилання в описі, а там є донатні платформи. Але давайте до головного.
Якщо б тобі потрібно було переспати з моєю подругою, щоб врятувати моє життя, ти б це зробив?
Абсолютно точно так, тому що твоє життя для мене в пріоритеті, і я готовий заради нього на все. Переспати з твоєю подругою, з мамою, з сестрою, з братом, з батьком, з чоловіком, з іншим хлопцем, з усіма твоїми хлопцями, з усіма своїми хлопцями і навіть з хлопцями своїх хлопців. Все заради тебе, тому що ти для мене найголовніше, ти центр мого всесвіту. Можеш мені не сумніватися.
Якщо б ми з твоєю колишньою помінялись тілами, і для того, щоб все повернути, треба поцілувати одну з нас, кого б ти обрав?
Я нікого не обирав би, крім тебе, тому що ти для мене найголовніше. І, відповідно, я цілував би все і вся, поки ви не помінялись би тілами назад. Але перед тим, як професіонал комунікації, я б все-таки уточнив, а чи хочеш ти вообще мінятися тілами? Тому що, по-перше, ну, може, тобі в своєму не дуже та й комфортно було, але, ну, так як ми з тобою пара, то воно точно було ідеальне. З іншої сторони, є маленька деталь. Якщо все залежить від мене, і саме я вирішую, коли ви поміняєтесь тілами назад, то, може, ти можеш провести цілий день, поїдаючи морозиво з брауні і що, правильно, і тільки потім помінятися містами назад. Ну, типу, я точно спитаю, як краще, як ти бачиш, як тобі комфортніше, а кого і як цілувати, то не грає ніякої ролі, тому що з попередньої відповіді вже зрозуміло, що я готовий заради тебе на все, абсолютно. От, я вважаю, що тут вообще даже не філософське питання і не складне. Тут головне, як комфортно тобі. І от так як ми орієнтуємось виключно на тебе, я в тебе і спитаю, кого цілувати, правильно? Логічно, послідовно і в цілому, яка взагалі різниця, якщо це допоможе тобі досягти твоїх цілей, правильно? А, до речі, якщо ви хочете розібратися, що це кохання, у мене є спеціальний курс, що таке кохання, і ще 20 одиниць унікального контенту за донат від 40 гривень або $1 на BuyMeACoffee, СабБро і баночку, монобаночку теж закидувати можете. Я буду вам дуже вдячний, тому що, ну, у мене, як і у багатьох людей, у вас, можливо, також сталася певна фінансова криза. От, цей весною. Поэтому З вас 40 гривень, з мене якісний контент.
А поясни, що це за волосся, хто ця білява хвойда?
Це пес.
Хто ця білява хвойда?
Дивись, досить справедливо звинуватити мене в зраді, якщо ти знайшла інше чуже волосся. Але це твоє волосся. Просто наше кохання настільки безмежне, і воно настільки поза часом і простором, що ти повернулась до мене з майбутнього, коли стала сединою, щоб провести зі мною додатково час, бо я там вже вмер, бо я чоловік і я вмираю раніше. І це твоє волосся залишилось на мені, воно просто трошки вицвіло, хоча ти все одно залишилась максимально ідеальною, і я б навіть сказав, взагалі не втратила жодної навіть частинки своєї неймовірної вроди. Ти прекрасна, і ми з тобою прекрасно провели час. І на згадку ти залишила мені своє волосся. Будь-яке волосся на мені, воно або твоє, або підкинуте. І це підкинуте просто тільки тими заздрісниками, які заздрять мені, що в мене є така чудова ти.
Кохав би мене, якби я була черв'яком.
Давай будемо чесними. Ти, як індивідуальність, як особина, прекрасна. Але ж твій образ, твоя грація, твоя неймовірна врода, твій інтелект, твої приколи формують тебе як особистість, і саме її я кохаю. Якби ти була черв'яком, я допускаю, лише допускаю, я не можу бути впевнений. Можемо перевірити, стань черв'яком, і ми дізнаємось. Але якщо от фантазувати, я допускаю, що ти могла би втратити трошечки індивідуальності у вигляді черв'яка. І я не можу бути на 100% впевнений, що я кохав би тебе, але на 99%, знаючи тебе, мені здається, що ти була б прекрасна у будь-якій подобі. Ти б і черв'яком, і листком, і навіть зернятком була прекрасна. І я точно тебе кохав би. Можеш не сумніватися. Могли б, звичайно, бути певні проблеми, тому що, ну, блін, черв'як, де у нього голова? Якою стороною черв'як должен дивитися серіали зі мною? Питання відкрите, але емпіричним шляхом ми б дійшли б згоди і абсолютно точно проводили би прекрасно час разом. Плюс ти була б компактніша і не треба було витрачати додаткові квитки на всякі івенти. В принципі, самі переваги. Бачиш, ти навіть у вигляді черв'яка неймовірна і створюєш просто безмежний комфорт. Обожнюю тебе і нічого не можу з цим зробити у будь-якому вигляді. Знаєш, я подумав, а чорт з ним, якби ти була черв'яком, я би став також черв'яком, щоб максимально комфортно кохати тебе. І щоб двічі не платити за квиточки на івенти. Тому що ми черв'яки якось проползем.
А чому на тобі немає волосся, хто ця лиса хвойда?
Це також ти, просто ще дальнішого майбутнього, де випало все твоє волосся. Але все одно наше кохання настільки безмежне і настільки поза часом і простором, що ти навіть лисіюча повернулась до мене, і ми прекрасно провели час. Ну добре, не буду з тобою чесний. Це ти у вигляді черв'яка, бо у черв'яків немає волосся. Але це все одно була ти, тому що крім тебе у мене більше нікого немає. Ну і навіщо мені хтось, якщо в мене є неймовірна ти? Подумай.
Скажи чесно, ти ненавидиш мене?
Скажу чесно, Ні. Частіше за все ні. Точно ні. Навіть якщо подумати. Навіть якщо ти черв'як. Навіть якщо ти черв'як, який повернувся з майбутнього. Ні, я не ненавиджу тебе.
Сів би за мене у в'язницю, якби я вбила 5 чоловік, але всі вони твої колишні.
Це повертаючись до попереднього питання, тому що так виглядає, що, ну, типу, ти вбила 5 чоловіків і всі вони мої колишні, але чи сів би я за тебе в в'язницю? Звісно. Я сів би разом з тобою в в'язницю, щоб ми завжди були поряд. Тому що, ну, сама розумієш, таке велике кохання, воно не може існувати на відстані. Ми просто знищили би весь цей простір енергії і бажанням бути поряд. Тому чи сів би я за тебе? Ні, я сів би разом з тобою поряд. Я вбив би 5 твоїх колишніх чоловіків або жінок, як тобі зручно, щоб ми сиділи в одній камері, щоб ми були на рівні. Тому що ти черв'як, я черв'як, ти вбивця, я вбивця. Ти пропонуєш дивні тести, я на них відповідаю, тому що ми в ідеально рівних правах.
Якби в нас народилась донька, але назвати її можна було тільки ім'ям твого найбільшого кохання в житті. У нас би були однакові імена.
Ну, якщо тебе звуть Петро Олексійович Порошенко, то да.
Якби в нас народилась донька, але назвати її можна було тільки ім'ям твого найбільшого кохання в житті. У нас би були однакові імена.
Ну, якщо тебе звуть Анна Трінчер, то да.
Якби в нас народилась донька, але назвати її можна було тільки ім'ям твого найбільшого кохання в житті. У нас би були однакові імена.
Ну, якщо тебе звуть Спартак Субота, то да. Ну, а якщо бути щирим, то, звичайно, я назвав би її твоїм ім'ям. Мій улюблений черв'ячок.
Якби я могла читати думки, але тільки твої, як швидко ми б розстались?
Давай будемо чесні, якби ти могла читати мої думки, ми би не розсталися. Ти би йобнулась ще більше, ніж вже, хоча здавалося б, куди вже більше. Питання закономірне і хороше. Проблематика в тому, що я думаю про різні речі. Не тільки про хороші, не тільки про погані, а про різні. Чому? Тому що я постійно думаю про тебе, а ти дуже різноманітна особистість, багатогранна. Ти неймовірна, безмежна, як і мої думки про тебе. А відповідно, ти ніколи б не змогла зупинитися в роздумах і в аналізі моїх думок, і тому я допускаю, що твій ментальний стан міг трошки пошкодитись. Але чи заважало б цього нашому великому коханню? Абсолютно точно ні, тому що ми два черв'яка в тюрмі. І, відповідно, читати мої думки – це найменше з наших проблем. Але подожди, подожди, яке там було питання? Стоп, а що значить, як швидко б ми розсталися? Типу, якщо це мої думки, то вони в мене. Це значить, на тебе щось може повпливати і ми розстанемось? Тобто ти мене не кохаєш? Подожди, а якщо б я був черв'яком, ти би мене любила?
Якби я була невиліковно хвора, і в тебе була можливість стерти всі мої спогади про наші стосунки і піти з мого життя, ти б це зробив?
Я би це зробив, але не для того, щоб піти з свого життя і жити своє найкраще життя. Я хотів би, щоб ти страждала менше. Я зробив би все, що можу для цього.
Я би стер спогади про наше щасливе життя, щоб ти ніколи не згадувала, що була щаслива. І тому не відбувалось контрасту, що ти була щаслива, а стала нещаслива. Хочеться тобі стабільності, спокою, і щоби в цей важкий момент ти була стабільна, нещаслива. Саме тому я це зробив би, а не для того, щоб з більш комфортним станом щезнути. Я зробив би все, щоб тобі простіше було. Тому що я – це продовження тебе. І, відповідно, я сконцентрований був максимально на твоїх потребах. Саме тому я так би зробив, а не з якої іншої причини. Але все одно б таємно тебе кохав і десь далеко ти б це відчувала. Дякую, що були тут. Любіть, кохайте своїх близьких або далеких, черв'ячків або лисих. І не забувайте підписочку на цей канал, спонсорочку, коментарі, па-па і всього найкращого.